Минулого тижня комісія з питань хаотичної забудови перевіряла законність будівництва на вулиці Чорновола, вісімдесят два А у Рівному. Тоді обурені рівняни звернулися до міської ради. Причиною цьому стала поява котловану поблизу недобудованого житлового комплексу. Планувалося облаштувати тут автомобільний заїзд. Аби досконало проаналізувати це питання, члени комісії взяли тиждень на довивчення. За цей час зафіксували порушення. Сьогодні ж зібралися, аби вирішити долю котловану. Попри те, що проєкт будівництва разом із зображеним на ньому заїздом погодила Державна інспекція архітектури та містобудування України, місцеві установи жодних дозволів не видавали.
Ні, він вказаний, але це не означає, що це технічні умови на проєктування. А вже проєктна організація разом з замовником мала розробити проєкт згідно діючих норм і отримати всі необхідні дозволи. Інспекції на дане вони отримали в Києві, тому що це будівництво відноситься до С С три.
Угу.
І документи ми ж не бачимо, вони нам не надають ні проєктної документації для ознайомлення, нічого.
Відомо й те, що котлован і справді виритий в рекреаційній зоні, а от дозволів від тресту зеленого господарства, який обслуговує цю земельну ділянку, забудовник не отримував.
У нас були містобудівні умови, з яких ми, в яких був вказаний цей проїзд. Ми зробили проект, пройшли експертизу, отримали дозвіл, отримали дозвіл, розробили О Д Р, організацію дорожнього руху, звернулись на комісію по регулюванню руху при місті, отримали добро і отримали дозвіл на порушення благоустрою і виконували роботи. То, що там знаходиться земельна ділянка, наприклад, для мене департамент, департамент там, інфраструктури, ну, я думаю, що у трест зеленого господарства входить департамент інфраструктури.
За результатами комісії забудовника зобов'язали спершу звернутися до управління містобудування та архітектури, згодом подати звернення до архітектурної ради. Лише після можна буде виконувати роботи з облаштування заїзду за власний кошт.
Це рекомендація, оскільки представник замовника будівництва заявив про те, що він готовий звернутися до органу місцевого самоврядування про те, щоб або комунальна структура, або яка будь-яка інша в законний спосіб виступила замовником даного будівництва, то, якщо таке звернення буде, відповідно, воно буде розглянуто, розроблені там ескізні передпроектні пропозиції і розглянуті містобудівною радою.
За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, для того, аби архітектурна рада затвердила проект, забудовник має звернутися до них самостійно. А доки він цього не зробить, будівництво автомобільного проїзду і надалі буде зупинено.
Ми знайшли можливість так само і порадити саме забудовнику, яким чином це все треба робити, показати можливість іншим забудовникам взагалі, якщо є землі міста, чи вони пересікаються, наприклад, магістральними дорогами, чи вони пересікаються якимись провулочками. Це будь-які об'єкти, які стосуються нашого міста, вони будуть призупинені. Поки документи не будуть приведені до нормального, до нормального ладу, ми це будівництво відновлювати не будемо.
Софія Капінос, Олег Шаламай та Віктор Міщук. Телеканал I T V.